Україно моя, незалежність твоя нам дається страшною ціною. І в той час, коли плаче моя земля, ми за тебе, ми завжди з тобою.
Ми незламний народ за усіх часів, бо за нами і правда, і воля, і нове покоління твоїх синів не забуде цього ніколи.
Україно, історія мужня твоя, побудована в силі та славі. Українкою звуся й пишаюсь, що я в незалежній живу державі.
Нам історії власної не забути. Свою землю не зраджу ніколи. Я однаково можу щасливою бути і у вільному, і у Львові.
Ти в любові зростила дітей своїх, всі ми люди вільного неба. Хоч між нами тепер є мільйони доріг, нас єднає любов до тебе.
Не одну вже матуся списала сторінку, українською пише вірші. Мені мама сказала, що я українка, і мені це прийшло до душі.
І у кожного з нас за свободу пече, бо ми вільні, не терпимо тиску. Я пишаюся, що в моїх жилах тече кров міцних козаків запорізьких.
Україну ми любимо без умов. Нам на це не потрібна причина. Ми героїв своїх прославляти готові у піснях про червону калину.
Ми у різних куточках країни тепер, нас розкидало по всьому світу. Так багато у нас братів і сестер, ми разом будемо жити.
Нещодавно ми мали красиве життя, мов віночок в красивих квітах. Ми свободу свою несемо в майбуття, незалежність плекаємо в дітях.
Рідні серцю простори, річки, поля, і природа завжди привітна. Це моя українська свята земля, і душа моя жовто-блакитна.
В цьому році це свято інакше звучить, ми відчули його по-новому. Маріуполь так сильно мені болить, люди хочуть до себе, додому.
Ці пекельні часи сотні тисяч людей з окупації линуть до тебе. Я щаслива, що маю батьків і дітей під святим українським небом.
Я відчуваю свободу в твоїх вітрах, твою волю вплітаю в коси. Україна моя, вільний сильний птах, мира в Бога для тебе я прошу.
Ми за волю боролись багато років, і шляхи ці складними були. Так багато прекрасних твоїх синів за свободу життя віддали.
Всі ми здатні приборкати нашу втому, бо нам воля завжди до лиця. І мільйони людей, що живуть за кордоном, в Україні лишили серця.
Нам не треба протягнутої руки, окрім тої, що йде від Бога. І у планах у нас на одвічні віки не залежати ні від кого.
Я у вільній країні виходжу в етер, і слова мої вільні, як ріки. Незалежній народжена, і точно тепер незалежною буду навіки.
Перемогу віщують думки мої. Я щасливі малюю картини. Поважаю свободу й кордони твої. Незалежна моя Україно.